Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава українцям! Буду сьогодні пробувати виправити цю сім'ю. В цій сім'ї пропала матка чи трутовка, ну я її не бачив. Ну, але суть в чому, що бачив кривий трутньовий розплід. Буду зараз відносити цей вулик в кінець саду, там витрушувати, замість нього ставити новий корпусний. Тільки що прибив рішоточку, прикрутив прильотну доску. Зараз буду знімати і трусити бджолу. Трутовку вулика зняв, заніс в другий кінець саду. Ставлю новий вулик. Бачу бджоли. Тут всі кучкуються, кругом мене літають. І вроді як в той вулик пішли. Може, проситися будуть чи що. Зараз поставив пусті рамки без дротів, без нічого, щоб зверху накрити, утеплити. А завтра вже буду, подивлюся, як там буде, скільки бджоли, буду доставляти розплід одноденний для виведення матки. Якщо не будуть матки виводити, то об'єднаю з якоюсь іншою сім'єю. Все, витрушую цю сім'ю. Канді вони так і не взяли, бо там було багато меду. О, бджоли багато, блін. Зараз передивлюся її ще раз. Це сюди. Слідуючу виймаємо. Що ми тут маємо? От. Перга, навіть принесли, вже запечатали трошки меду. Нектар є. Так. Рамки в сторону. Буду дивитися за одне, може знайду матку. От трутньовий горбатий розплід. Трохи є нектару.
А вже якісь маточники починають тягнути, але з чого вони збираються матку виводити? Матки не бачу, багато нектара є. Трохи наносили вже. Диви, як блистить. Покажи. Скільки нектару. Знімай нормально.
Я знімаю.
Матки не видно. Поки. Рамки ці назад буду ставити. Зараз в цей вулик. В той вулик поки нічого не буду ставити. Дивлюсь. Яєчок не видно. От стільки бджоли. Дивіться, що робиться на сусідньому вулику. Напевно, що вони розійдуться по вуликах. Ну, але побачимо. В передньому вулику був верхній люток, але вже бачу, вони й до нижнього починають привикати. Дуже крепко стоїть гув. Думаю, що може буде все добре. Застелив зверху холстика старого вулика, він такий запрополісований. Думаю, що повинно бути все добре. А ні, то підсилять інші сім'ї. Взяв в цьому вулику, зробив трохи, зжав люток. Не знаю, правильно, неправильно. Ну, думаю, якщо що, то щоб не розбили просто іншу сім'ю. А так, Хочуть попасти в вулик. Ну не знаю, що буде, те буде. Пішла година після того. Получається, що ці рамки сьогодні тут стоять, а завтра я вже їх поставлю в той новий вулик. Думаю, що там було, який там розплід, все захолоне. Які бджоли мають перелетіти, ті перелетять. Ви вибачайте за помехи, сильний вітер. От стільки бджоли ще сидить на покривалі. Іду підійду до нового вулика. Так, що тут наблюдаємо біля цього вулика? Бджола вроді би ходить. Заходить, виходить. Підійду до сусіднього, де вони так всі ламанулися. Тут що ми наблюдаємо? Вроді би все спокійно, без всяких розборок. Можна, думаю, їм відкрити трохи люточка. Так. Все нормально. Наразі все. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра. Підписуйтесь на канал. До побачення.